Вітаю вас, дорогі глядачі! З вами Надія Гонтар, практичний психолог та лайф-коуч у проєкті «Корисні поради. Психологія життя». Отже, ми продовжуємо серію зустрічей, присвячених дуже важливій темі – стосунки і все, що з ними пов'язано. Сьогодні ми поринемо у важливу тему – це кризи у стосунках. Це питання знайоме багатьом, адже майже у кожної пари є своя історія переживання важких моментів. Ми розглянемо, коли і чому трапляються ці кризи, як поводити себе в такі періоди і як їх долати. Уявіть собі, що стосунки – це величезний корабель, який пливе по безкрайніх водах океану. На початку подорожі все було гладко, сонце світило, вітри були лагідними і екіпаж, партнери весело працювали разом, щоб досягти спільної мети берегів щастя та любові. Проте, як і в кожній подорожі, час від часу настають штормові умови. Кризи у стосунках можна порівняти зі штормами, які раптово накривають ваш корабель. Вітри починають дмухати з різних сторін, хвилі здіймаються і ваш корабель починає хитатися. На цьому етапі важливо не панікувати. Ваша мета – зберегти спокій, спільно працювати над керуванням кораблем і не дати шторму розбити його об скелі. Спочатку давайте розберемося, коли ж відбуваються кризи у стосунках. Вони виникають на різних етапах і ось декілька ключових моментів. Перший етап у стосунках часто називають цукерково-букетним. Це період закоханості, коли партнери знаходяться під впливом романтичних почуттів і емоцій. Цей етап може тривати від кількох місяців до кількох років і характеризується ідеалізацією партнера, сильними емоційними реакціями і бажанням проводити якомога більше часу разом. Підкріплюють цей період багаточисленні виброси гормонів, які дають нам відчуття щастя, радості, задоволення. Ви можете відчувати легкість, стан польоту та, як ми часто говоримо, метелики в животі. Основні характеристики цукерково-букетного етапу – це романтичні жести. Партнери часто обмінюються подарунками, романтичними листами, влаштовують несподівані сюрпризи. Це допомагає зміцнити емоційний зв'язок. Також ідеалізація партнера. На цьому етапі кожен з партнерів може бачити один одного через рожеві окуляри. Недоліки партнера можуть бути проігноровані або зменшені, що сприяє оптимістичному сприйняттю відносин.
Фізична привабливість. Інтенсивний потяг і фізична привабливість є важливими елементами цього етапу. Партнери часто хочуть торкатися один одного і проводити час разом. Спільні плани та мрії. Учасники можуть мріяти про спільне майбутнє, будувати плани та обговорювати ідеї про те, як виглядатиме їхнє життя разом. І, звісно, відчуття щастя. Цей період сповнений радості та задоволення, але також може супроводжуватися певною тривогою через бажання сподобатися партнеру. Цей перший солодкий етап є важливим для встановлення емоційної близькості та інтимності. Він закладає основи для наступних етапів стосунків, коли партнери почнуть глибше пізнавати один одного і працювати над вирішенням можливих конфліктів. Цей етап може бути сприйнятий різними способами в залежності від культури та особистого досвіду. Проте загалом він вважається найважливішим у процесі розвитку здорових стосунків. Перша криза у стосунків також відома як криза перших років. Зазвичай настає після цукерково-букетного етапу. Це важливий момент, коли пара стикається з реальністю своїх відносин і починає усвідомлювати, що партнер не ідеальний. Ця криза може бути досить важкою, оскільки вона включає в себе перехід від ідеалізації до реального пізнання один одного. Основні характеристики першої кризи у стосунках виглядають як розчарування. У цей період партнери починають помічати недоліки один одного, і це може викликати розчарування, оскільки раніше ідеалізовані риси стають помітнішими. Конфлікти. У парі можуть виникати суперечки та непорозуміння. Це нормально, адже партнери вчаться виражати свої потреби та бажання. Також питання про майбутнє. Партнери можуть почати замислюватися про майбутнє таких стосунків, включаючи питання, як вони хочуть, щоб їхні відносини виглядали надалі. Випробування інтимності. Інтимність може зменшитися, оскільки партнери стають більш критичними один до одного і виникає потреба працювати над емоційним зв'язком. Також пошук компромісів. Пара повинна навчитися шукати компроміси та спільно вирішувати проблеми, що виникають. Це може включати як емоційні, так і практичні аспекти стосунків. Додаткові причини, які можуть ускладнювати першу кризу, це відсутність спілкування. Якщо партнери не діляться своїми переживаннями або почуттями, це може призвести до накопичення невдоволення. Також нереалістичні очікування. Часто у стосунках існують певні очікування, які не відповідають реальності, що призводить до розчарувань. І зміна обставин. Зміни в житті, такі як переїзд, нова робота або народження дитини, можуть додатково ускладнити стосунки. Як подолати першу кризу?
Відкрите спілкування – ключ до всього. Партнери повинні навчитися говорити про свої почуття та переживання. Важливо обговорювати труднощі, а не замовчувати їх. Також слухати один одного. Активне слухання допоможе зрозуміти точку зору партнера і зміцнить зв'язок. Пошук компромісів. Партнери мають бути готовими йти на компроміси і враховувати потреби один одного. Також спільні активності, залучення до спільних занять може допомогти зміцнити стосунки і відновити емоційний зв'язок. Ще це прийняття недоліків. Важливо пам'ятати, що у кожного є недоліки, і прийняття їх є важливою частиною здорових стосунків. Цей етап є критичним у розвитку відносин, і, подолавши його, пари можуть переходити до більш зрілого етапу, де вони готові будувати глибші і міцніші стосунки. Наступною стає криза адаптації. Часто виникає при переході до спільного життя або народженні дітей, тож вона може співпасти з кризою перших років. Цей етап може бути досить складним, адже пари стикаються з новими викликами та змінами в їхньому способі життя. Основні аспекти кризи адаптації – це зміна звичок і побуту. Коли пара починає жити разом або стає батьками, їм потрібно адаптуватися до нових обов'язків, розподілу ресурсів і управління побутом. Це може призвести до конфліктів, особливо якщо у партнерів різні звички. Також емоційні зміни. Народження дітей може змінити динаміку стосунків. Партнери можуть відчувати стрес, тривогу або навіть депресію, що впливає на їхню здатність підтримувати один одного. І часто очікування не дорівнюють реальності. Молоді батьки мають романтизоване уявлення про батьківство, що не відповідає реальності, і розчарування від безсонних ночей, викликів виховання та нових обов'язків може призвести до кризи. Ще існує зміна пріоритетів. З народженням дітей партнерські відносини можуть піти на другий план. Батьки повинні вчитися ставити свої потреби та потреби своїх партнерів на рівень, що може призвести до відчуття занедбаності. Як подолати кризу адаптації? Дуже важливо обговорювати емоції, страхи та переживання. Це допоможе уникнути непорозумінь. Партнерам слід знаходити час для спільних моментів, навіть якщо це просто вечірня прогулянка або вечеря. Не соромтеся звертатися за підтримкою до родичів чи друзів, бо допомога з дітьми або просто підтримка може полегшити тягар. Варто пам'ятати, що обоє партнери проходять через цей процес і потребують підтримки один одного.
Наступний етап – це криза середини стосунків. Криза середини стосунків часто відбувається всередині подружнього життя, коли пари можуть відчувати розгубленість і втрату себе у відносинах. Основні характеристики такої кризи – це сумніви щодо майбутнього. Партнери можуть почати сумніватися у своїх почуттях, ставлячи під питання, чи справді вони хочуть бути разом. Розчарування від буденності. Після декількох років стосунків рутинні обов'язки можуть набридати. Це може призвести до відчуття нудьги і навіть до зради. Втрата емоційної близькості, бо з часом емоційна інтимність може зменшитися, і партнери можуть відчути, що не діляться один з одним своїми переживаннями. Стрес ззовні. Додаткові фактори, такі як війна, робота, фінансові труднощі або виховання дітей, можуть посилити стрес у стосунках. Як же ж подолати кризу середини стосунків? По-перше, це відновлення романтики. Важливо знову знаходити час для романтичних зустрічей та активностей, які раніше приносили задоволення. Будувати спільні цілі. Установіть такі цілі, які можуть об'єднати вас. Це може бути як спільна подорож, так і планування майбутнього. Важлива взаємопідтримка. Партнери повинні підтримувати один одного в досягненні особистих і спільних цілей. Професійна допомога. Якщо пара не може впоратися з кризою самостійно, розгляньте можливість звернення до психолога або консультанта. Ці три кризи проходять майже всі пари, але є ще такі, які спричиняються великими змінами у житті або серйозними травматичними подіями. Але про них ми поговоримо у наступній програмі. Тож пам'ятайте, шторми не тривають вічно. Важливо вміти розпізнати, коли ситуація виходить з-під контролю, і разом приймати рішення, щоб пройти через ці складнощі. І, звичайно, як тільки шторм утихне, корабель знову знайде курс до тихих вод, а ви – до відновлення гармонії. Криза у стосунках – це нормальна частина будь-якого партнерства. Головне – не втрачати надію і вміти комунікувати. Пам'ятайте, що кожна криза може стати можливістю для зростання і розвитку ваших стосунків. Дякую за увагу. Сподіваюсь, ви знайдете цю інформацію корисною. Якщо у вас є власні досвіди чи думки з цього приводу, залишайте коментарі на нашому YouTube-каналі. До нових зустрічей!